Ну а зараз я запрошую до діалогу в рамках форуму «Креативна Україна» першу леді України Олену Зеленську. Пані Олена зараз до нас долучається онлайн.
Вітаю.
Доброго дня, пані Олена. Дуже раді вас тут бачити, в тому числі і очно тут присутня достатня кількість людей.
Мені також дуже приємно вас бачити.
Пані Олено, креативні індустрії, креативна сфера, сфера культури для вас не чужа. Очевидно, що за час війни багато викликів стояло перед вами. Ви активно просуваєте в сфері культурної дипломатії і нашу культуру, і багато активності відбувається щодо популяризації від книжок до музейних проєктів. Чи можете ви відзначити, чи з 24 лютого змінилося ставлення до української культури, до нашої креативної сфери? Як?
Дуже дякую за запитання. А вже ж ми всі помічаємо, що зараз до України прикута увага всього світу. На жаль, через війну, але впевнена, що ми не маємо прогавити цей шанс, і ми маємо те, що ми вже здобули за ці місяці, цей інтерес, цю зацікавленість тільки підвищувати, посилювати і, як кажуть англійці, користуватись моментом. Мені дуже приємно, що навіть зараз під час своїх особистих контактів я відчуваю, що не тільки зацікавленість і інтерес до української культури України в цілому підвищився, люди в світі починають відрізняти українську культуру від, наприклад, російської, з якою іноді нас раніше плутали. Це приємно, і також я впевнена, що ми маємо продовжувати нашу роботу в цьому. Дуже важливо показати, що українська культура, українська історія, українська філософія, література багата, і дійсно ми нею пишаємося. Я впевнена, що те, що ми любимо, те, чим ми пишаємося, таким чи іншим чином буде цікаво і світові. Впевнена, що ми не зупинимося і разом із вами, Олександре Владиславовичу, будемо продовжувати свою роботу для того, щоб зацікавленість українською культурою не втрачалася.
Дійсно, під час війни ми бачимо, що ідентичність, ця війна за ідентичність дається взнаки, в тому числі і на просуванні української культури за кордоном, тому я закликаю всіх користуватися дійсно цим вікном можливостей. А що сьогодні в пріоритеті у вашій діяльності в культурній сфері?
Дуже дякую за запитання. Так, у мене є кілька проєктів в сфері культурної дипломатії, і я впевнена, що вони є цікавими не тільки для українців, але й в світі. Один з таких проєктів – це українська книжкова поличка. Ви тільки що торкнулися цієї теми. Цей проєкт був задуманий ще перед повномасштабним вторгненням, але я дуже щаслива, що ми не тільки не зупинилися, а навпаки підсилили роботу після 24 лютого. І наразі вже в 20 країнах існують в бібліотеках наші українські книжкові полички. Цей проєкт був задуманий як просування української літератури в світі. На цих поличках розташовані не тільки українські класичні твори, а також твори сучасних авторів. І вже після повномасштабного вторгнення ми почали додавати туди твори наших українських письменників в перекладі на мови тих країн, в яких ці бібліотеки розташовані. Наразі в нас вже є полички в Австрії, Естонії, Латвії, Чехії, Словаччині тощо. Я особисто брала участь у відкритті таких поличок в Польщі і Німеччині. Мені це дуже приємно. Впевнена, що це дійсно робить нас ближчими з людьми, які читають нас в Європі зараз. І хочу, щоб цей проєкт продовжувався. «Книжки без кордонів» – це ще один книжковий проєкт, яким ми почали займатися вже після початку повномасштабного вторгнення, коли зрозуміли, що більшість, наприклад, дітей, які зараз тимчасово перебувають в інших країнах, <clears throat> не змогли взяти з собою українську літературу, українську книжку. І тому наші українські видавці, також наші партнери за кордоном, вже випустили і роздали нашим маленьким переселенцям більш ніж 260 тисяч примірників українських дитячих книжок. Я впевнена, що українська книжка має бути там, де є українці, і будемо продовжувати також і цей проєкт. Ще один проєкт, яким я займалася кілька років перед повномасштабним вторгненням, це українські аудіогіди в визначних музейних та історичних закладах світу. Наразі у нас вже 50, більш ніж 50 таких українських аудіогідів. Впевнена, що це також дуже важливий проєкт, тому що це не тільки знайомство українських туристів, глядачів, тих людей, які цікавляться історією, культурою інших країн. Це не тільки потрібно їм для того, щоб відвідувати ці музеї. Це потрібно для того, щоб Україну бачили і чули. Тому що коли раніше ми заходили, наприклад, до Версалю, ми бачили перелік мов, на яких є така опція. Це були в основному англійська, німецька, французька, іноді китайська, дуже часто російська, і майже ніколи не було української. Зараз, як я вже сказала, в більш ніж 50 таких музейних закладах в світі українська мова звучить, і ми стоїмо поруч з іншими важливими мовами світу. Сьогодні, до речі, я вітаю відкриття ще одного 51-го аудіогіду в Національному музеї Катару. І впевнена, що це не останній наш проєкт, ми їх будемо ще розширювати, робити. Наразі є українські аудіогіди в Версалі, в Саграда Фамілія в Барселоні, в кількох музеях Відня, в кількох замках і палацах Німеччини, в лондонському Тауері тощо. Я впевнена, що, ще раз повторюся, де є українці, там має бути українська мова.
Дякую, пані Олено. Хотів поділитися інформацією. Ми з міністрами культури Франції і Німеччини проробляємо проект перекладів найкращих книжок французької чи німецьких українською мовою для того, щоб поповнювати наші бібліотеки. Так що майте на увазі при можливостях контактів, щоб просувати спільно цю історію також. Яким чином ми можемо посилити голос нашої культури в світі під час війни? Що для цього варто зробити?
Я впевнена, що ми вже багато для цього робимо. Ви самі тільки що розповідали про численну кількість українських концертів, виставок українських митців, фотовиставок, які зараз проходять за кордоном. Я впевнена, що ми не маємо зупиняти ці темпи. Мені здається, що було б доречним створювати мережу українських культурних центрів в світі, починаючи з Європи і закінчуючи країнами Азії тощо. Тому що це було б дійсно чудовим інструментом для того, щоб присутність в культурному полі цих країн України не зменшувалася. Там можна було проводити будь-які заходи, виставки, концерти.
Дякую, пані Олено, і я думаю, що щиро дякую від залу і від тих, хто дивиться нас онлайн, за те, що ви не втрачаєте з фокусу вашої уваги сферу культури і креативних індустрій. Це надихає і принаймні дає надії на те, що ми спільними зусиллями і на цьому культурному фронті переможемо. Дуже дякую.
Дуже дякую вам за запрошення.